Друзі, доброго ранку. Ну що ж, перший пацієнт у нас сьогодні на огляд — це у нас каджарчик. Каджарчик дев'ятнадцятого года у дуже крутій комплектації. Зараз будемо дивитися для нашого замовника. Бачимо, що максимальна оптика, передні парктроніки присутні, оригінальні диски має автомобіль, дев'ятнадцята гума, дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот, один і п'ять механіка, сто сорок дев'ять тисяч пробіг. Безключовий доступ присутній. Ось отак виглядає автомобіль по салону, комбінований салон, механіка, така от зустріч, R-Link. Зараз покажу вам задня частина. Отак виглядає. Камера присутня, парктроніки триста шістдесят, то розуміємо, що цей автомобіль сам паркується.